Це вже Баланюк із м'ячем повертає. Ротань. Лучкевич, все в дотик грає Dnipro. І закінчується ударом і навіть взяття воріт. Десятка Дніпра вистрілює, правильно робить, що пробиває з цієї дистанції. Владислав Кочергін робить рахунок один нуль на користь Дніпра, нуль один на табло. І Dnipro виходить вперед на чотирнадцятій хвилині. В дотик спочатку розіграли як футзал. Ну а мені здається, що Кочергін вже по футзальному пробив, ось як на мене, з носка, так шпіцом пробив Кочергін і просто у дальній кут. Ну і там навряд чи міг зреагувати так на такий удар з-під захисника. Владислав Кочергін з відскоком пробивав. Давайте ще раз подивимося. Ось тут Лучкевич вже записує асист. І все ж таки з підйому пробивав Кочергін, але ну, у боксі є таке так прихований удар. Ось такий він прихований, точно такий і у футболі в плані того, що між двох захисників ще цей м'яч вилітав і пробивав з-під захисника Владислав Кочергін.